Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Тривоги вночі не було, втім у Житомирі пролунала серія вибухів, мабуть, удари наносилися балістикою з Білорусі. Після нічних невідомих вибухів є пошкодження, мабуть, таке відпрацювали «Іскандери», пишуть телеграм-канали. За словами телеграм-каналів, жертв у результаті атаки немає, втім є незначні пошкодження комерційних будівель. Паралельно з цим за шістнадцять кілометрів від Житомирського кордону пролунали вибухи в одній із російської бази. Два ешелони з технікою та особовим складом зійшов з рейок. Велика кількість загиблих, горять танки та П Т Р, а також цистерни. Залізничну станцію окупантів розбило повністю. На території Білорусі знаходяться різні види російської техніки. Ризик атаки по території України все ще зберігається. Речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат нагадав, що українці не очікували атаки з боку Білорусі на початку повномасштабного вторгнення, але ймовірність все ж була. І сьогодні у нас угрупування військ розгортаються теж на північних наших кордонах, посилюється там П П О, загородження різних типів і мінні в тому числі. Очікувати можна чого завгодно, зазначив Ігнат в ефірі телемарафону. За його словами, на білоруській території Росія тримає зенітні ракетні комплекси «Іскандери», авіацію, але кількість може бути меншою, ніж на початку повномасштабного вторгнення. Крім того, спікер повітряних сил сказав, що протяжність кордонів і протяжність лінії фронту велика і становить понад дві тисячі кілометрів з урахуванням Придністров'я, Білорусі, Росії, лінії бойового зіткнення та морських кордонів. Це все лінія фронту, і з цієї лінії фронту може прилетіти. Тому ніяких ілюзій не робимо, а підсилюємо ці напрямки, підсумував військовий. З погляду Росії і Кримський півострів, і Білорусь є не більше ніж плацдармами, з яких агресор у перспективі готовий атакувати Європу. Пише у своїй колонці колишній посол України в Мінську Роман Безсмертний. Ці плацдарми об'єднує лише одне. Їхнім об'єктом атаки в залежності від тієї чи іншої ситуації визначено Україну. У всьому іншому вони розходяться по завданнях, тому що для плацдарму у Білорусі об'єкт атаки – це англосаксонський регіон, Північна Європа, а для плацдарму у Криму – Балкани, Південна Європа, Середземномор'я. Переконаний дипломат. Ідею, що Зе Ес У спочатку мають вийти на північно-східний кордон, а потім вирішувати питання з Білоруссю, він вважає помилковою. Крим і Білорусь як плацдарми з української сторони повинні мати тотожну оцінку, і для того, щоб полегшити способи методи ураження Кремля, потрібно поставити крапку по Криму і по Білорусі. Те, як зараз розвивається ситуація навколо Криму, тільки підтверджує правильність цієї позиції, зауважив він, нагадавши, що по півострову поки що завдано лише пробних ударів.
На думку Безсмертного, багато спільного є між самоназваними керівниками цих підпорядкованих Москві територій Сергієм Аксьоновим та Олександром Лукашенком. У них однакові схеми роботи та завдання, що ставляться Кремлем. Білорусь на сьогоднішній день перебуває фактично у тотожному Кримові статусу. Формально вона ніби держава, що перебуває у стані війни з Україною з точки зору міжнародного права, тому Україна має право щодо Білорусі діяти так, як діє щодо Криму, завдавати ударів по точках, аеродромах, що нині застосовуються як військові об'єкти інфраструктури для атаки по цілях в Україні, написав автор. Розтягування у часі російсько-української війни призведе до того, що вона переросте у регіональну, а потім у континентальну і глобальну. Й тоді Р Ф використає проти Північної Європи ракетні комплекси та системи П П О, розміщені в Білорусі, вважає екс-посол. Відтак, за його словами, удари по білоруських базах, звідки йдуть атаки по Україні, будуть відповіддю на агресію і виведуть Білорусі з війни. Судячи з того, що зроблено у Криму, в українському військово-політичному керівництві є люди, які розуміють призначення і білоруського плацдарму, припустив Безсмертний. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.